Дизайн із фільмів про майбутнє вже у вас вдома. Всім привіт! Ласкаво просимо на канал торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про сучасний дизайн інтер'єру, про який, напевно, мало хто чув. Ви коли-небудь замислювались, як природа може надихнути на створення чогось унікального? Ні? Тоді я зараз розповім вам про стиль Біоніка. Це поєднання сучасних технологій і природних форм. Ви дізнаєтесь, як інтегрувати органічні лінії та природні мотиви у свій інтер'єр, щоб створити гармонійний простір, який надихає навіть футуристів. Поїхали! Щоб створити інтер'єр у стилі біоніка, зверніть увагу на ключові ознаки і риси стилю. Меблі. Обирайте меблі з плавними формами, що нагадують природні об'єкти. Наприклад, стільці, що виглядають як пелюстки, або столи з вигнутими контурами. Освітлення. Використовуйте світильники у формі квітів, гілок чи коралів. Тепле розсіяне світло підкреслить природність інтер'єру. Матеріали. Дерево, камінь, бамбук, скло – усе, що асоціюється з природою. Поєднуйте різні текстури, гладкий мармур і грубий камінь. Декор. Картини чи панелі із зображенням природи, вази у формі мушлі, подушки з абстрактними візерунками, що нагадують водяні хвилі. Кольори. Використовуйте кольорову палітру, натхненну природою. Зелене листя, синє небо, бежевий пісок. Біоніка – це стиль, який черпає натхнення з природи. До речі, одним з прихильників стилю був відомий футурист та соціальний інженер Жак Фреско та його проект «Венера». Основна ідея стилю – це інтеграція природних форм і структур у архітектуру та дизайн. Ви можете помітити, що в інтер'єрі домінують плавні органічні лінії, форми, схожі на листя, хвилі чи мушлі, натуральні матеріали – дерево, камінь, скло, а також нейтральні кольори – пісочний, зелений, білий, синій. Цей стиль не лише красивий, а й функціональний. Він сприяє розслабленню та відчуттю єдності з природою. Ось кілька порад, щоб легко впровадити стиль біоніка у своєму домі. Почніть із невеликих деталей. Додайте органічні елементи у вигляді декору чи текстилю. Використовуйте три де-панелі на стінах із хвилястим малюнком. Інтегруйте рослини, вони додають не лише стилю, а й життя вашому простору.
Також чудовим вибором стануть рідкі шпалери від торгової марки BIOPLAST. Вони екологічно чисті і мають неймовірний асортимент кольорів, які відповідають даному стилю. Зробіть акцент на освітленні, виберіть світильники, що створюють гру світла і тіні, як у природі. Створюючи такий інтер'єр, ви відчуєте гармонію та затишок. Отже, біоніка – це стиль, який приносить природу в дім. Це гармонія, краса і комфорт, який ви можете завжди привнести в свій дім, користуючись нашими порадами. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, про які ще стилі ви б хотіли дізнатись. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей і щасливого декорування!